Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом, п'ятий розділ з тридцять третього по тридцять п'ятий вірш. Вони ж відказали йому, фарисеї, Ісусу Христу. Учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Він промовив до них: чи можете ви змусити поститися весільних гостей, допоки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні й поститимуть. Ми з вами сьогодні будемо продовжувати розмірковувати про це непорозуміння між фарисеями та Ісусом Христом, стилем життя фарисеїв та стилем життя Ісуса Христа та Його учнів. Ми з вами бачимо, що фарисеї, вони не задоволені тим, як живе Ісус Христос зі своїми учнями. Вони дорікають Ісусу Христу, дорікають Його учням. Вони кажуть, що ви їсте і п'єте з митниками та грішниками, і більше того, ви ще і не поститеся. Тобто ви постійно їсте, постійно п'єте і не поститеся, а ось ми постимося, і учні Івана Хрестителя постяться, хоча і не тим постом, що постилися фарисеї. Ми про це вже з вами говорили. І сьогодні ми з вами маємо побачити справжній стиль життя учнів Ісуса Христа, суть життя учнів Ісуса Христа і як Ісус Христос розкриває цей стиль життя своїх учнів. Стиль життя учнів Ісуса Христа був такий, і це найголовніше в ньому, що вони були зосереджені на Ісусі Христі. Ось вони з Ісусом Христом їдять і п'ють. Ось вони з Ісусом Христом приходять в дом Левія. Ось вони з Ісусом Христом йдуть туди, куди йде Ісус Христос. Ось вони з Ісусом Христом посеред митників та грішників. Ісус Христос каже, коли я піду, і Він говорить про свою смерть, а потім про своє вознесіння, Він каже, що вони будуть поститися, тому що вони будуть в інший спосіб наближатися до мене, вони будуть зосереджуватися на мені в інший спосіб, вони будуть продовжувати бути зосередженими на мені. Тож, тож це і є справжній стиль життя учнів Ісуса Христа, зосередженість на Ісусі Христі. Чи то ми їмо, чи то ми не їмо, чи то ми постимо, чи то ми не постимо, чи то ми радісні, чи то ми сумні, чи у нас є е, легкі обставини в житті, чи у нас такий період складних обставин в житті. Слово Боже каже, що учні Ісуса Христа – це справжній стиль життя вічного Царства Божого, це справжній стиль життя бути зосередженими на Ісусі Христі. А фарисеї, вони дивляться тільки на зовнішні моменти. Чи вони їдять учні Ісуса Христа, чи вони постять, чи вони з грішниками, чи вони е, з фарисеями, чи вони в цьому місті, чи вони в тому місті. Вони дивляться тільки на зовнішні обставини, і вони не дивляться на серце учнів Ісуса Христа, на суть стиля життя учнів Ісуса Христа, що вони зосереджені на Ісусі Христі, що вони постійно там, де Ісус Христос, що вони роблять усе задля того, щоб їх стиль життя був поєднаний з життям Ісуса Христа. В цьому і є справжній належний стиль життя для кожної людини. Тож будемо з вами розмірковувати над цим, будемо з вами брати з цього приклад, будемо з вами ще глибше намагатися зрозуміти, яким має бути справжній стиль нашого життя. Ми можемо з вами поститися і маємо з вами поститися, ми маємо з вами молитися, служити Господу, ми маємо з вами проводити час наодинці в розмірковуванні перед Господом над Ісусом Христом, над тим, що Він для нас зробив. Ми маємо з вами виконувати наші щоденні справи, ми маємо з вами працювати, ми маємо з вами доглядати дітей, ми маємо з вами багато чого робити, готувати їжу, заробляти гроші і все інше, що нам потрібно робити задля того, щоб жити на цій землі. Але ж передусім і, скажімо так, фундаментом усього нашого життя має бути зосередженість на Ісусі Христі. Тож будемо з вами шукати у Бога мудрості, будемо шукати у Бога розуму, задля того, щоб наше життя, внутрішнє наше життя, життя нашого серця було зосереджено на особистості Ісуса Христа по-справжньому, неформально, не просто щоб сказати, я сьогодні читав Біблію, чи я сьогодні молилася, чи я сьогодні ходила на богослужіння. Треба читати Біблію, молитися, ходити на богослужіння, допомагати іншим людям. Багато чого треба робити, але питання, чи дійсно моє серце, мої думки, вони прагнуть Ісуса Христа, я шукаю Ісуса Христа, я зосереджена на Ісусі Христі, я постійно повертаю себе і свої духовні очі на Ісуса Христа, щоб розуміти Ісуса Христа, любити Ісуса Христа, бачити Ісуса Христа, пізнавати Ісуса Христа. Якщо так відбувається в нашому житті, якщо ми беремо такий курс в своєму житті, то і зовнішнє наше життя буде дуже сильно мінятися на образ Ісуса Христа, тому що ми з вами змінюємося відповідно того, на кого ми дивимося, кого ми шукаємо в своєму серці, коли ми кого або що ми любимо більш за все в своєму житті. Тож побачимо цей момент в житті учнів Ісуса Христа, побачимо, що Ісус Христос відповідає фарисеям на їх закид щодо стилю життя Ісуса Христа та його учнів. Ісус Христос відповідає фарисеям, що мої учні, вони зосереджені на мені, я визначаю стиль їх життя, їх життя навколо мене. Ісус Христос покликав Левія, покликав Петра, саме про це покликання ми читаємо в цьому розділі: «Йди, Йди за мною. І вони залишили усе і пішли за Ісусом Христом. І вони їли з Ісусом Христом. Потім, коли Ісус Христос пішов до Небесного Батька, вони продовжували слідувати за Ісусом Христом. Вони постилися, але також слідували за Ісусом Христом. Ісус Христос каже фарисеям: мої учні зосереджені на мені. І вони змінили своє життя саме на таке життя. А ви, навіть коли і поститеся, Ісус Христос каже фарисеям, ви все одно не зосереджені на мені. То до чого ж такий піст, який не є зосередженням на Ісусі Христі? Тож будемо з вами перш за все шукати Ісуса Христа і все, що необхідно для цього робити, будемо робити. Саме для того, щоб наші духовні очі, вони бачили славу Ісуса, вони бачили справжнього Ісуса, щоб образ Ісуса Христа, він сяяв в нашому серці, і щоб Божа благодать, Божа любов, Дух Святий змінював наше серце через те, що ми бачимо та розуміємо Ісуса Христа, віримо в Ісуса Христа та любимо Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Тож запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, коментувати, ставити вподобайку, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку каналу, задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа як свого Спасителя, любило Ісуса Христа та служило Ісусу Христу. Нехай Господь благословляє кожного з вас.